Продовжуємо роботу. Ось тут у нас вже закінчений процес витравлення. Зараз ми зробимо процедуру знімання воску. Нагадаю, що оцет у мене трошечки підфарбований, тому що просто у мене ця пляшка стояла десь поруч біля фарби. І так, мені дуже важко це показати, але, здається, трошки видно. У нас з'являється об'єм. Я думала, що це буде швидше, і казала, що витравлення буде залежати від оцету. Забула сказати, що ще від шкаралупи. Не так сталося, як гадалося, вийшло дуже довго. Буває три години. Так, зараз я буду... У мене не дуже пристосовані тут умови біля мого робочого стола, тому що я працюю, знімаю віск десь біля раковини. А тут я можу зробити так. Я наділа на звичайну тарілочку кульочок, придумала якесь таке пристосування. Далі я буду зараз, бо все ж таки це не студія, мені треба вільні руки. Тут, де в нас дирочка, ми маємо її обов'язково відкрити. Обов'язково. Тому що, коли будемо обливати писанку гарячою водою, вона може розірватися на шматочки. Я нагріла воду. Зараз спробую ще краще зробити. І буду просто поливати кип'яченою водою. У мене багато є відео, де я це роблю і сама, і з учнями. Можна їх передивитися і створити собі, собі уявлення приблизно, що це таке. Якби ви писанку писали звичайно, традиційно, то так робити не можна, тому що буде сходити сама фарба.
Ось ми облили гарячою водою, дуже гарячою, це укроп. І вона ще брудна. Тепер треба все це помити. Бачите, сходить трошки шкаралупа витравлена. Далі я роблю наступне. Просто водичка. І буду просто мити свою писанку. Водичка гаряча. Щіточка, звичайно, така стара, можна яку завгодно. І миючі засоби. Ось я візьму для миття посуду трошечки. Думаю, трошки далі треба. І сухого порошка додам. Можна просто милом. І ось так почистити все, що тут залишилося таке, що треба зняти зі всіх сторін. Просто, коли ви поливаєте гарячою водою, цього недостатньо. Вона буде брудна у вас. Ось це у нас друга частина майстер-класу. Вона не займає багато часу. Ми вже закінчили. На такий короткий майстер-клас у нас пішло менше десяти хвилин. Це гаряча водичка, але рукою я можу взяти. Хвилиночку. Таку витравлену писанку треба добре просушити. І на це у мене піде не знаю скільки часу. Можливо, я в микрохвильову піч покладу її так на хвилинку, на дві. А можливо, просто покладу на сонечко погрітися. У мене Зараз вимушена перерва має бути за сімейними обставинами, тому я найближчим часом продовжувати третю частину роботи не зможу. У мене є час на сушку, і я буду просто чекати, щоб воно само висохло. Я покладу писанку на вікно, у мене таке яскраве сонечко, і нехай вона просто просихає. Для чого це нам потрібно? Коли у нас почнеться третя частина майстер-класу, і ми будемо підфарбовувати частини, я намагаюся різкість зробити. Коли будемо підфарбовувати частинки, нам дуже потрібно, щоб писанка була суха не тільки зверху, а й всередині, тому що волога зсередині буде проступати на поверхню, і у мене буде зіпсовуватися фарба, яку я буду накладати там на сердечко, на пелюсточки, ягідки, будуть проступати такі біленькі крапочки. І це нічого страшного, можна переробити, там, виправити, але ж я заздалегідь знаю, що це може бути, і я зроблю так, щоб писанка була дуже добре просушена. Тобто друга частина завершена, ми робимо перерву, час не призначаю, але це сьогодні, можливо, через декілька годин ввечері, десь вісьма година, восьма година, я точно не знаю, тому що у мене є зараз інша робо-, інші справи, і я змушена перервати цю роботу. До побачення. Передивляйтеся всі інші відео з рубрики майстер-класи. Там ще багато, як ми знімали віск з витравленою писанкою, з дітьми на роботі, як я сама це робила. Тому можна ще подивитися, як це робиться. До побачення. Якщо не, не зрозуміло щось, перепитуйте, я напишу, напишу відповіді. До побачення.